Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Обіцяне відео про троянди, які в мене зараз <clears throat> повністю в листі. І ще й буде, буду я зазначати на додачу не тільки вони в листі, а й листя без жодних ознак захворювань або ну, з дуже-дуже-дуже мінімальними ознаками захворювання. Я так бачу, і, напевно, ще і окремо я відзніму відео про те, чому я на біо вирішила перейти і як воно мені <laughs> відчувається з плином першого сезону такого мого рішення. Але я бачу, що результатом найімовірнішим стане те, що в мене лишаться сорти, ну, які себе дуже прекрасно показують як по листю, так і, звісно, по квітці, бо може бути листя просто прекрасне. Хоча я не спостерігаю, мабуть, таких сортів, де листя просто прекрасне і чудове, а квіти взагалі ніякі, попсуті і не декоративні. Мабуть, що такого в мене нема. Все ж таки, якщо і листя, то і квіти показують себе гарно. От, і почну я з Olivia Rose. Olivia Rose Austin. Вона дуже, я думаю, знайома багатьом, і вона є в дуже багатьох. І, як ви бачите, повністю кущ густий, густенний. Обрізала її гарно, прорідила, я намагалася прорідити, тому кущ наріс чудово на другу хвилю. Друга хвиля лише починається, вона в пуп'янках дуже гарно, тобто друга хвиля обіцяє бути щедрою. І я так бачу, що вона встигне, якщо навіть у вересні буде знов таке, як минулого вересня, але вона мені все одно встигне заквітнути в серпні. Зараз оцей тиждень поточний і попередній був дуже дощовий. Ну, поточний взагалі дуже холодний, сьогодні взагалі на ніч обіцяють дев'ять градусів. Але з понеділка температура вже буде знов двадцять сім двадцять вісім і цілий тиждень там тридцять, вночі холод... вночі теж тепліше, ніж сьогодні, рівно два рази, сімнадцять вісімнадцять градусів. І от красуня Олівія дуже вітрить, але кажу, ну, я це кожне відео майже повторюю, але нема ради, нема на ту ради, мушу знімати, бо інакше то дощі тоді взагалі не знімеш. Е, кілька квітів вже починають квітнути. Бачу дефіцит якихось, можливо, заліза, можливо, так, я не догодувала мікроелементами, треба це робити. Точно я це пройдуся і теж зніму відео. Бачите, видно, що листя щось не так. Це не мав би бути псевдохлороз, бо я ж обрізала і дивилася, були в мене такі пагони, які я не дообрізала навесні. Мені вони ніби як не побачили там ніякої кремовості, а от літом, коли обрізала коригуючу, то я побачила кремовість, тому я їх довирізала, але тут уже якийсь дефіцит показується.
Кілька квітів вже є, але обіцяє бути дуже гарною. Поруч з нею, на диво, <clears throat> Domaine Dittiere – це взагалі чайно-гібридна троянда, і вона теж, як ви бачите, вся в листі. І от це вже, значить, коли її посадила двадцятого восени, та? Чи двадцятого навесні, ні, двадцятого навесні, тобто це вже фактично третій сезон, такий дуже повноцінний, бо в перший рік, ну так, вона все ж таки більш вкореняється і нема, нема якби дуже міцних очікувань. А зараз вона вже повністю гарна, гарна. І я на неї попередні сезони, ну, якби зазначала, що вона дуже помалу нарощує. Але цього сезону все, я вже побачила, вона вже прекрасно себе почуває. Вона ось на рівні з Олівією по висоті, хоча Олівія бувала вища за неї, але зараз ні, зараз вони на рівні. І ось дуже теж густий ліс, не такий, звісно, як Олівія, але цей чайно-гібридна, тому вона й не може бути така щедра, як Остинка, це зовсім різні речі. Єдине, що я бачу, тут є якісь ознаки, все ж таки чорної плямистості, е, і там всередині, от, ну, знизу є, видно листочки, такі є ознаки, є, але загалом виглядає вона, ну, дуже навіть непогано, порівняно з дуже багатьма красунями. Ще є Candlelight. Ще є Candlelight. Вона теж дуже гарна, дуже зелена. І багато на ній листя. Але, ну, листя це одне, але точно вона все ж таки, якщо були, будуть затяжні дощі дуже-дуже тривалі, то на неї це вплине, і вона, квітка, пришвидшить від, відквітання, так, цієї краси. Тому тут якби так, але з приміткою. <laughs> Якщо говорити суто про листя і про кущ, який повністю в листі, то Astrid Gräfin підпадає під цю категорію. Але в неї теж є примітка, зірочка, але, бо тому що не завжди показує себе квітка гарно, не завжди тривало квітка показує себе. Тут же залежить, тут уже залежить від, можливо, регіону, можливо, місця. Ну, я, я точно цей сорт, якщо б мене запитали, чи б я повторила, я би його повторила. Все-таки він мені дуже подобається. Подобається своїми пахощами, квіткою. От, але в мене якби, ну, таке місце, що я посадити можу більше, наприклад, ніж двадцять-тридцять троянд. Якби в мене було дуже лімітоване місце, я би посадила, ну, могла посадити там до тридцяти троянд, то навряд чи би я повторила. Я би все-таки вибрала дійсно більш щедріші, більш стійкіші і більш тривалішого квітування. Тому так. Ну і попри те, що вона вся в листі, тут є вже ознаки захворювань, і я, на жаль, на ній знайшла ознаки захворювань борошнистої роси. Не надто поки що поширені. Є сорти, де вже більше борошнистої роси, але тут уже вона починається. І точно я її посилено бризкаю е, біозасобами від, ну, від ботритісу. Я все ж таки хочу, щоб ця друга хвиля мене потішила і не так швидко квіти псувалися, тому, ну, вже є, вже є на пуп'янках, звісно, ознаки, але я все одно бризкаю, бризкаю, бризкаю. Тут ще дуже багато пуп'янків, які мали би розкритися і квітнути.
Hansestadt Rostock. Ну, ця, мабуть, що беззаперечна одна з лідерів <laughs> чи лідерок. Е, вона точно з листям, вона точно густа, вона точно тривалого, і я не бачу. Якщо і є ознаки, то треба там десь дуже знизу дивитися, я не бачу. Так візуально, якщо дивитися зверху куща, і те, що там я бачу знизу, але не надто сильно розкриваючи кущ і заглядаючи, так, вона, я би сказала, що теж підпадає під цю категорію. Дуже гарно в листі і листя без ознак захворювань. Ще є красуня Diablesse de Mers поруч, теж на ній дуже багато листя. Дуже багато листя, і я теж не бачу таких дуже візуальних. Ну, є чорна п'ятнистість, так, більше на ній чорної п'ятнистості, ніж на Olivia Rose, але вона не оголена, тому можна сказати, що вона показує себе непогано. Ще я дуже надіялася на Kate, і я пам'ятала, що вона дуже стійка. І вона зараз от гарно видно, хоча там зліва є Golden Celebration, Jubilee Celebration, не Golden Jubilee. І от я потім покручуся з різних ракурсів, покажу. От Kate, так, видно, листя дуже багато, дуже багато пагонів, не пагонів, пуп'янків. Пуп'янки в непоганому стані. Маю на увазі, я не бачу на етапі пуп'янків псування, таке як, наприклад, на деяких пуп'янках Astrid Gräfin, там вже видно такі п'ятна, і зрозуміло, що квітка буде попсута. Тут такого я не бачу. І навіть коли квітка відкривається, ось починає розгортатися, так, відкриватися, теж не видно тих ознак ботритісу. Видно ознаки ботритісу вже на таких більш розкритих, які тісно застали вже дуже дощі, коли почали розкриватися. Бачите, оце цілий тиждень дощу і дуже холодних ночей, дуже холодних роз. І, відповідно, ввечері година восьма вже дуже холодно, і вже спадає роса. І так, це не впливає добре. Але що я скажу, що я на ній теж побачила борошнисту росу. На жаль, це мене вражає цього року. Так, є борошниста роса, он навіть тут на пуп'янках, ось тут видно, на нижньому дрібнішому пуп'янку, але поки що вона не оголена. Ось така, бачите, непогана, гарна, я не бачу. Ну, є якісь там мінімальні ознаки, але загалом непогано. Ну, минулоріч я пам'ятала, що вона дуже стійка, дуже тривала, дуже довго триває, тримає квітку і гарно показує. Але, кажу, вже є борошниста роса. А ось, наприклад, поруч Jubilee Celebration, ну та, вона майже оголена, а що не оголене, то видно, що скоро облетить, бо листя вже в плямах. І причому це листя вже на верхніх, тобто саме верхнє листя, воно вже в плямах, тому воно облетить. Alexandrine, вона теж, ну, вона дещо в мене запізнюється, бо я її запізно обрізала. І я зараз її прорідила, ну не зараз, коли обрізала, я її досить прорідила, і відповідно в мене не такий густий кущ, який він може бути. І на ній, от якщо навіть видно оцю чорнуватість, це багато де, ось оце точно, тут я не прибрала вчасно пелюсток, і воно, відповідно, ну, приклеїлося, почало гнити. Тобто я сама тут винна, ось оце був пелюсток, воно почало псуватись. Тобто листя частково почало псуватися через те, що я невчасно Е, забрала його, але загалом кущ, коли я підходила до нього обрізувати, то він був дуже-дуже все в листі, все було прекрасно. І та, єдине, що оці такі моменти з псуванням від при пуп'я-, пелюстків, які прилипли. Але якщо ще сказати загалом про стан, то все ж таки квіти дуже гарні, дуже щедрий кущ, дуже нарощує, сильний, потужний, високий. Багато нарощує квітів, але квіти не тримаються аж так довго, як би хотілося. Все ж таки хочеться довше. Коли якісь вітри і грози, воно його розтрясає і, ну, пришвидшує відквітання. Хоча загалом хвиля триває, триває довго, бо дуже щедро нарощує вона, ця красуня. Манстед Вуд, яку я вчора показувала, так, вона теж в листі, і я повторюся, що не бачу тут ознак захворювань надто дуже виявлених. Є тут чорна п'ятнистість. Є, звісно, он поодинокий, там, отут більше видно, видно, але, але, але загалом кущ не оголений. Е, і поки що, поки що доверху воно ще не піднялося, тобто досить, досить непогано виглядає, на, порівнюючи з іншими моїми сортами. Ось навіть Алідорате, Алідорати. Але ну, я взагалі <laughs> хотіла зазначити, що я буду розказувати вам про ті, що в мене ростуть не перший рік, а Алідорати в перший рік росте, тому я не буду відзначати, бо це, ну, не дуже буде правдиве, правдиве визначення, відгук, адже вона ж все одно мені приїхала з якогось розсадника, там був інший догляд, ніж в мене, і тому так, я ще не знаю. Вже з наступного року я буду дивитися, але цього року я вирішила тільки ті, що я, ну, маю в себе вже більше, ніж рік. І от поки я думала, Ліола, вона пару тижнів, кілька тижнів вона стояла повністю в ідеальному листі, але бачите, раз і вже все. Тут дуже багато молодого приросту, може не так буде помітно, але загалом старі пагони, не старі, а ті пагони, які, ну, не оцей приріст, не молодий, що пішов після обрізування, вони всі оголені. Тобто, поки я там два тижні думала знімати відео, повністю вона е, взялася чорною п'ятнистістю і повністю облетіла. Ну, Леді of Shalott, я думаю, <laughs> тут якщо щось і станеться, то їй це не надто вплине. Є, звісно, ознаки, є, звісно, ознаки, але листя дуже багато, вона повністю вся покрита. По, от поруч Golden Celebration, дивіться, там самі е, патики, самі пагони. Якщо залишки листя, то вони вже повністю покриті ознаками захворювань, тобто вони відпадуть, навіть якщо би я потиліпала ті листочки, вони би вже відпали поруч. А от Lady of Shalott зовсім по-іншому. Є тут ознаки, але вони явно не такі поширені, як в Golden Celebration. Гайнц Вінклер. Гайнц Вінклер в листі, але е, все одно є чорна п'ятнистість. Тобто я припускаю, що вона не витримає до кінця сезону і найімовірніше буде, можливо, не повністю оголена, але частково оголена. А ось Ані Дуперей, вона теж має ознаки п'ятнистості, але все одно вона набагато густіше ще має листя. Тобто не такі, можливо, не знаю.
Не так швидко воно розповсюджується по ній, чи не знаю, чи вона має просто більше пагонів, але наразі вона точно більш зеленіша, точно густіша. І так, це вже друга хвиля, друга хвиля квітне, і навіть, ну, тут тільки починатиме. Так. Тут деякі відкрилися, деякі ще пуп'янки відкриватимуться, а тут уже ось і відквітло. Тобто вона вже в такому е, розквіті на другу хвилю, дуже е, щедрому, потужному, і, та, і навіть незважаючи на те, що ознаки є, вона все одно зелена. І вона <laughs> дуже розлога, я вам скажу. Розложилася вона. Я намагалася її дещо стримати влітку, але ні, бачу, що вона дуже наростає в ширину, розлягається в ширину, тому треба враховувати. Мені е, пригадується, я не можу точно пригадати, скільки там зазначено від вивідника, скільки вона може досягати в ширину, але вона, як на мене, переростає свої параметри. І це такий варіант, досить швидко починає квітнути. Гарно нарощує. Хвиля дуже довго триває, вона багато нарощує пуп'янків. Друга хвиля, навіть коли я пізніше обрізала, вона вже в той час нарощувала непогані пагони, непогані пуп'янки. Тобто така досить-досить квітка, яку ви точно застанете, сорт, який ви точно застанете. І ще й квіти на різному етапі ви застанете, бо вони по-різному дещо показуються. Більш насичений жовтий, більш такий може бути цитриновіший, легший жовтий. Такий цікавий варіант. І ще й пахуча вона, запашна. Ось оцей пагін, він е, лежить на Рут шістдесят шість, а перед тим лежав на Noir Désir. Я забирала, забирала з Noir Désir, підв'язала, і вже тепер він з Рут шістдесят шість сплівся. Але той мені й подобається. В принципі, я люблю поєднання таке темно-фіолетового з таким цитриново-жовтим. Буде цікаво, мабуть, що. Буде цікаво. Ну і я підходжу до таких теж на рівні з Olivia Rose Top. <laughs> Джулія Чайлд. <clears throat> Красуня. Тут є ознаки, але це теж моя вина. Коли я обрізала, я побачила багато підпсутого листя, але це просто все, що я не встигла залізти і позабрати пелюстки, бо тут дуже колючі пагони, колючки такі грубі і загнуті донизу. Я не люблю. Мені, якщо чесно, я тепер вирішила, що я можу пожертвувати листям. <laughs> Нехай там почне псуватись, але я просто трошки буду більше піклуватися про свої руки, бо я і так кожного дня щось полю і постійно врепаюся в якусь колючку, але так, я вирішила, не буду я прискіпливо влазити всередину куща і все до єдиного пелюстка вибирати, бо не хочу я постійно подряпана й поколота.
Джулії Чайлд листя багато. Є ознаки захворювань, деякі вже. Ось чорна п'ятнистість, деяка, деяка, але дуже-дуже теж поодиноко. Дуже поодиноко. Поруч ще є, от оце теж, це є в топі, це є Blue for You. Взагалі, я тут, ну, дивлюсь, просто я дивлюся паралельно фактично <laughs> з камерою, і я не бачу. Десь, може, внизу щось є. Ну, ось я не знаю, що це. Ну, це не чорна п'ятнистість, може, це кліщ? Це треба вже придивитися. Це якесь, ну, не схоже явно на чорну п'ятнистість листя, може, це схоже більше на кліща. Це я вже мушу придивитися. Але якщо говорити про кожну, дивіться, взагалі, от непроглядно всередині ліс буяє, друга хвиля тільки починається. От перший пагін, який починає другу хвилю, а ще буде, і буде, і буде, і буде. І абсолютно, абсолютно, ну, де-не-де, ну, не можу сказати, жодного листочка хворого є, звісно, де-не-де он бачу там. Але я не певна, чи то хвороба, може, то якийсь застій був, а може, то щось я не догодувала, бо це таке часом буває, буває якби дефіцит калію, дещо схожий, але буває і інше захворювання, не чорна п'ятнистість, а щось інше. Я забула, як воно називається. Пані Світлани в групі троянди, поради, засоби, там щось таке вона згадувала. Не можу зараз згадати. Ну просто, просто дивіться, який кущ, широкий, великий, метр тридцять десь зараз має на другу хвилю, густий. Я коли обрізала, він такий був, ніби нічого не лишилось, ну якось так багато обрізалося, але ні, прекрасно, наріс, ну колючий, дивіться. Ох, ну і поруч Ice for You, та, теж. Теж треба дуже е, сильно щось шукати, щоб знайти е, якісь ознаки захворювання, але вона з тих, що там. Ага, і ще якщо Blue for You говорити і Ice for You говорити, навіть дощі, от коли є затяжна вологість. Ну, я думаю, що це, напевно, що пришвидшує відквітання конкретно кожної там окремої квітки, але прямо, щоб це там загнивання якесь спричиняло, чи дуже сильні візуальні якісь такі впливи, то я не скажу цього. Все ж таки видно, що ну, пуп'янки явно не загниваються, але квітка тут і напівмахрова, тому і не мало би бути такою, як там Каталіна сорт, чи який там ще такий дуже густий, набитий. Що у мене ще таке було, що дуже сильно. Ну, Golden Zesta. Ну, тобто є такі сорти, які дуже набиті, і вони дуже швидко псуються зовні. Тут такого не буде. Все-таки напівпроста квітка чи напівмахрова, вона явно витриваліша до тих всіх погодних перипетій і довше, довше себе показує в гарному стані. І от то Ice for You теж саме. Тут тільки-тільки починає друга хвиля, вон нарощується, гарно наростила. А от Midnight Blue ні, вона чомусь минулого року мені здавалася витривалішою, цього року ні, вона вже обсипалася майже. Ну, частково листя ще лишилося, але воно вже теж з ознаками. І Rhapsody in Blue теж.
Видно з ознаками. Тому ось таке. Ще є сорт Tuscany Superb, але вона одноразово квітне, тому я, ну, не знаю, все ж таки не всі садять такі сорти. Ну, і це я погоджуюся з цим, бо якщо так хочеться посадити двадцять, там, тридцять, п'ятдесят кущів, і серед них одноразове квітування, то я думаю, все ж таки віддається перевага тим, що частіше квітують, хоча б два рази нас тішать. І старовинні сорти, це старовинний сорт, вони схильні до іржі. В мене нема там іржі, я не помітила, але, але я якби готова до того, що може бути іржа. Але вона густий, густючий ліс, я її буду прибирати, пересаджувати в інше місце, бо я там замість неї можу три, мабуть, посадити, а вона мені зараз і то заглуше, і то заглуше, і то заглуше. Ось цей ліс, <laughs> Tuscany Superb. Я все-таки вирішила підійти і показати. Ну, просто, просто лісисько. І я думаю, ну так, я її сюди звідси забиратиму, бо тут ще є ймовірність борошнистої роси. Тут таке все густе, провітрювання нема і провітрювання не зробиш, бо тому що, як би ти не обрізав, вона дуже-дуже багато нарощує, дуже багато нарощує нових молодих пагонів. Дійсно, щедро, густо. Це таке лісисько, прямо лісисько. Ще я показую Wollerton Old Hall. Тут багато листя, багато старого листя. Деяка частина облетіла знизу, все ж таки є ураження чорною п'ятнистістю, але воно не оголене повністю, тобто кущ досить непогано в листі. Єдине, що тут нема аж так надто густо пагонів, і ще я їх в різні <laughs> сторони повідхиляла. І тут ось уже молоді нарощуються, бачите, набагато світліше зелене, треба теж підгодувати. Я їх повідхиляла, тому так, ну, кущ не є такий, не виглядає таким густим. Я думаю, що якщо б його обрізала я нижче і не так відхиляла, то він би був все ж таки густіший. Але, кажу, з листя е, непогано виглядає, непогано. Ще ж шнегіолі, тому що вона мене не потрапляла. Це для прихильників ругоз. Теж дуже гарне листя, просто ідеально зелене, ідеально зелене. І от уже молодесенький приріст іде. Друге квітування взагалі вона має. Я не знаю, ні, не всі ругози, не всі гібриди ругоз мають друге квітування, ця має, але е, зазначено, що порівня, бідні, дуже бідніше порівняно з першою хвилею. Але листя дуже гарне, але колюча, ну, ругоза. <laughs> Колюча, приколюча. Вувузела, вувузела. Я її минулого року теж дуже хвалила. І цього року не поміняю свою думку, тобто все ж таки вона рахується стійка. Так, є, бачите, ознаки, звісно, що є. Але в мене тут і не цілий день сонце. Тут частково тінь від сосни потрапляє, сосна розрослася, треба, мабуть, трішечки щось з тим робити. І тут поруч Сувенір доктор Жемейн, дуже має вже гарно виражені ознаки борошнистої роси, дуже-дуже поруч з нею, з вувузелою, але на вувузелі я не бачу, не кинулася, бо я дуже переживала. І так, Є чорна п'ятнистість трішечки знизу, але загалом кущ все одно листя має багато, густий, щедрий і навіть на другу хвилю нарощує. Досить непогано. Дуже я надію, що ця друга хвиля потрапить не в дощі, а може оця погода, яка йтиме спекотна, сонячна, і ночі буде трішки тепліше, ніж дев'ять-десять градусів, набагато швидше, ну, якби, <laughs> дозволять заквітнути їй, а не під той період осінній, вересневий, коли буде дуже-дуже багато дощів. І ось така красуня, бачите, Флоріан Масата, чи як? А ну зараз я точно перевірю. Так, Флоріан Масат. Чомусь це не... Я думала, взагалі не прижилося. Оце її, бачите, повністю сухі пагони, але ні, бачу, випустила. Це шипшина. Ось воно таке малесеньке. І дало мені два пуп'янки і навіть квітку. А он шипшина лізе. Як то тепер ту шипшину, я не знаю. Тобто є шанс, що вона житиме. Але ось навесні було таке, коли я посадила, було таке дуже довго коричневе. Я не рухала нічого, пляшку не ставила, просто думаю, так, виживе, буде силу мати, житиме. І вона мені пустила бруньку десь під землі, вилізла, але дуже слабенька, дуже слабенька. Надіюся, що все ж таки матиме силу десь іще пустити кілька бруньок над місцем щеплення. Але шипшина там сильніша, заважатиме їй. Тому, тому так, не завжди, не то, що не завжди, а мабуть, все ж таки добрі рекомендації кажуть, що якщо щось не розвивається, не треба його викопувати відразу, дивитися, все-таки дати час. Посадили, і якщо його туди-сюди викопувати, то це ще більше забирає в нього сил. І якби, ну, не додає йому так, можливості і ймовірності вижити. Все ж таки, якщо його не рухати, то, мабуть, це більш буде корисніше для куща. Дякую вам. Розкажіть, які у вас сорти в листі і гарно себе показують, так, повністю зелене листя, без ознак захворювань. Буду дуже рада почути і складати собі список теж витриваліших сортів. Дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!